Слава Україні, шановні колеги! Слава героїчним Збройним силам України! Сьогодні ми ведемо коротеньку трансляцію з урочища Думенці. Це село Велятино з нашого базового господарства карпатських бджіл типу Синевир. І тут у нас є п'ять бджолиних сімей, які ми ну, до цього часу ще не відібрали від них мед фактично. І це не простий мед, це сім'ї з надставками, і є там такі маленькі подарункові, атракційні, так би мовити, рамочки, вставлені вже в стандартну рамочку сто сорок п'яту. І ці всі речі я би вам зараз не розповідав, бо направді цей мед треба було відібрати набагато скоріше, оскільки він містить у собі і мед Вейріха, але меду було недостатньо цього. І ми їх підгодовували ще додатково акацовим медом весняним, розвивши медову ситу для того, щоб якісно заповнились ці рамочки і ці щільнички. Але мова йде не про те, як ми досягаємо якісного заповнення наших щільничків, хоча і це має цікаву тему і місце на життя в Закарпатській області, зокрема, так, оскільки це не центральна Україна, це не ті потужні медозбори, де можна заповнювати будь-які рамки на будь-який смак і видумку пасічника гарно медом і забрушувати його забрусом. Це Закарпаття, і тут потрібний особливий підхід. Але ми зараз будемо тестувати цікаве обладнання, яке мені передав мій знайомий колега, пасічник із Хуста, який потрапив до свого сина і там пару місяців пожив, але привіз звідти цікавий такий пристрій для обтрушування бджіл з медових щільничків. І зараз ми його будемо з вами тестувати, як же він працює в умовах Закарпаття і чи хороша ця річ, чи варта на увагу. Давайте подивимося. Отак виглядає зовні коробочка. Симпатична така бджілка. Бачимо по іерогліфах, що це, здається, китайський виріб. Коробка відкривається. Всередині має бути оцей пристрій. Я вже його звідти дістав. Це акумуляторний такий пристрій. На двадцять вольт акумуляторна батарея, є резервна до нього. І тут, відповідно, назва фірми. Бачите, зрозуміло написано все для слов'янського пасічника, славянина. Можна все прочитати. Як же він побудований? Є захват для рамок, який, як щипці, працює від специфічного такого, бачите, рычага.
Зверху є кнопочка чарівна, яка спрацьовує і починає трусити, трусити рамки. Є регулятор швидкості, так би мовити, і є різні позиції. Позиції є насправді сім. Сьома, найбільш, найбільш швидка і, відповідно, перша або нульова. Нульова позиція, так би мовити, дуже повільна. Я працюю без оператора, тому виставляю зразу на сімочку. Є в нас, відповідно, наша бджолина сім'я, яка загодовувалася в свій час і отримувала медозбір фактично природній, і так само штучну підгодівлю отримувала натуральним медом. Я вже три рамки забрав. Одну забрав нашим класичним віником із сорго. Потім взяв цей пристрій і дві рамки успішно струсив. А далі працюємо спільно. Там, бачу, йдуть щільнички оці атракційні, так би мовити, подарункові. Сім'я вже готова до зими. Звичайно, тут в цій сім'ї меду є ой як багато. Так, ну що, беремо рамку, зажимаємо, піднімаємо і нажимаємо чарівну кнопку. Не знаю, хто кого більше трусить. <laughs> Я рамку чи рамка мене, але тим не менше бджіл на рамці немає. Все класно, все добре. Беремо наступну рамочку. Працюю я однією рукою. Одна рука у мене зайнята телефоном, так? Опа, відірвали рамку. Оце буває, бачите? От тут маєш. Пригода. Форс-мажор. Ремонтуємо на ходу. Так, прибили на місце. Гарно забрушений медочок. Працюємо далі. Одна бджілка лазить і не хоче падати. Впала й вона. Супер. Наступна рамка. З двох сторін чисто.
Сказати, що я в захопленні, це нічого не сказати. Оскільки часу на струшування однієї рамки йде буквально секунди. Трошки важко на руку на одну, звичайно, якщо щільник важкий. Але при умові, що це півмагазинна рамка, і вона важить десь порядка двох з половиною до трьох кілограмів, ну два з половиною хай буде. Сам пристрій цей теж важить десь порядка до двох кілограмів, півтора десь. Тобто на вагу десь порядка до п'яти кілограмів з половиною вага йде. Тобто довго не подержиш. От я зараз тримаю, навіть на вісу мусив оставити, щоб трошки попочити. Але тим не менше піднімаємо, нажимаємо кнопочку і бджіл нема. Ставимо на місце. Ставимо на місце. Наступна рамка. Кілька бджілок залишилося. Цим пристроєм зручно працювати буде, напевно, міняючи руки поперемінно. Чудово. Так, ну що? Що можна сказати? Що ж можна сказати, коли все очевидно видно і так? Так? Напевно, в цій ситуації говорити нема чого. З одного боку, потрібно вчасно виконувати роботу, не чекати до сьомого жовтня, а скоріше виконувати такі роботи по відбору меду. З іншого боку, бачите самі, відбір меду цілої надставки з використанням цього китайського чуда зайняв буквально лічені хвилини і мінімум зусиль при цьому було затрачено. Річ цікава, варта на увагу для більш широкого використання, оскільки суттєво економить час. Цікаво буде побачити, наскільки хватить одного заряду акумулятора. Практика покаже. Але, як на мене, непогано було би придбати і собі такий пристрій для того, щоб трошечки облегшити життя на професійній пасіці.
По дві крайні рамочки ще цих сімей, які ми підгодовували для того, щоб вони нам заповнили якісно надставочні рамки. Ще по дві рамки ми відберемо. З нижнього гнізда це була вощина, яку відбудували і повністю залили медочком. На календарі сьоме жовтня. два, чотири, шість, вісім щільничків, залитих, очевидно, теж медом. Ну, такі крайні рамки, ми вже їх трогати не будемо. вісім щільничків залишається для наших бджілок в зиму. Карпатські бджоли типу Синевир цілком достойно працюють на осінніх медозборах, тим більше, якщо їх додатково підгодовувати натуральним медом. Інформуючи колег про переваги цього винаходу чи пристрою китайського виробництва, хотілося б, звичайно, звернути іще на один фрагмент увагу колег. От ми на наступній сім'ї, відбираючи якраз ці щільникові рамки, звернули увагу на те, що не всі вони заповнені якісно медом. І частину навіть рамочок бджілки почали звільняти від меду, переносити його в нижнє основне гніздечко до себе, поближче до гніздових стільників.
Цей факт я давним-давно вже відмітив у своїй роботі, і саме тому останні років десять ми менше і менше почали використовувати сто сорок п'ять рамки на своєму господарстві для використання їх широко на різних типах вуликів, на різних типах медозборів. І якщо ще весною, під час цвітіння акації, так само і до акації, до речі, на садах, чудово бджілки заповнюють ці надставки, і ми могли би брати товарний мед таки непогано на них, то пізніше, вже навіть під час цвітіння липи, я вже не говорю про більш пізні медозбори, такі як Горець Сахалінський або в горах Іван-Чай, наприклад, який квітує в другій половині липня, товарний мед із надставок отримати вкрай складно, оскільки переважна більшість товарного меду, потенційно, який би міг бути товарним медом, накопичується бджолами саме в гніздових рамках. І відібрати звідти мед цей, при умові, що там є і розплід, і мед, дуже складно. Тому, бачите, факт є фактом. <clears throat> На сто сорок п'яту рамку відкладати мед бджілки пізній період літа і осені, зокрема, як це зараз відбувається, вони не хочуть. І ми, зрозуміло, працюючи із сто сорок п'ятою рамкою, ну, зокрема в умовах Закарпаття, сто відсотків і беззаперечно будемо не добирати товарного меду. А це впливає на результат нашої роботи, на рентабельність роботи, на дохідність господарювання. Ну що ж, колеги, робіть висновки самі, яка рамка повинна використовуватися у вас на пасіці, щоб змогти отримати максимум від свого господарства. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, обов'язково залишайте коментарі, діліться своїми думками, враженнями, можливо, хтось використовував щось подібне і наскільки воно виявилося у ваших умовах придатним для використання. Всіх благ, щасти!